Добрий день, це канал Я і мої кози. Подивись, відро позабирай. І ми з вами в хліві. Казали показати козячі зуби. По зубах, як знати, скільки козі років. Десь в мене там є відео. Та й десь в мене.
Десь навіть два.
На тому, вроді, і на тому каналі. Кажуть, не можуть знайти. Зняти друге. Значить, буде друге відео. От. Зараз ми доберемося до зубів козячих і будемо показувати. Черниш, ти мені свої зуби покажеш? Черниш!
Одна в другу.
Що? Що, Черниш? Покажи зубки. Ой, ой. Кому черниша, кому спокійного козла. Бо ще місяць часу і я його заріжу. Віддай мишці. Ось такі діла. Такий мій красавчик. Можу за гроші продати, можу, пишіть мені чи в Фейсбуці. Я Люба Кобилянська записана, чи в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Чи на електронку. Га? Поки місь хай буде, поки ми в хліві, я тоді заберемо. Ось такі діла. Так що, якось так. Так, тримай. Будемо глядіти зуби. Черниш!
Буду твоїм оператором.
Черниш, покажи мені зубчики свої. Покажи зубчики, покажи мені маленькі мої зубчики. Покажи. Во, які в нього зубчики. Перша пара вже поміняна і друга пара.
Киця.
А ті ще маленькі, бачите, молочні зубчики в нього ще. <laughs> Ай, ти мазун мій. Я знала, що ти файно зубки покажеш, бо ти в мене слухняний козлик. Ну і що ж? Так, ти в мене красавець. <laughs> Тепер кицю виходь.
Так, тепер кицю. Ми її завжди так робимо.
О, то я не знаю, як їй ті зуби показати. Е, Чернишові буде два роки. В лютому вроді, в кінці лютого вроді.
В ріки півтора міняють, да?
Е, від року до двох міняють, як які. Киця, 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 киця. Я знаю, що ти не любиш зубки показати. Ну ти ж в мене чемна. Киця, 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 киця. О! Бачиш, такі зуби всі поміняні вже. Всі красавчики.
Щось з тієї сторони один маленький якийсь. Ось і цей, бачиш?
Ні, то він просто нижчий такий, бо вони ж сюди і нижчі, вони ж не будуть всі такі здорові, мабуть.
Напевно, так.
Вона в мене з третім окотом.
Угу.
Тобто їй вже буде три роки. О, біла.
А, я думаю, зірку покаже.
Ні, білу, вона сама старіша. Білі шість років буде весною. Подивимося на її зубки. Покажи, покажи, покажи. Я знаю, що ти ох не любиш зубки. Ми тільки подивимося зубки. Ну, лапочка моя біла, ну я не буду тобі нічого робити, тільки зубки под... Але ж ти вредна. О, зубочки тільки покажи. Бачиш? Але ж ти такий, я ж тебе люблю, кицю свою хорошу. Ну, лапочка моя, ну тільки зубочки, покажи зубочки, зубочки.
О, меч теж такі крайні маленькі. Попередніх дивиться, ну вже. От, бачите, які.
От всі в лінію.
Ну, ще зуби густі, файні, ще років п'ять.
І в лінію гострі тут.
Років п'ять точно можна тримати по тих зубах. А то ще й більше. Ось. Ну, її ото шість років. А якщо дуже стара коза, зараз я на котрихось так покажу, бо та не хоче зубів показувати.
Ну що?
Зірочка, виходи, здавайся. Ти мені зубки покажеш?
Ну да.
Ти з мене чемна чи не чемна? Зірулька. А тут дивіться, яке лихохвістя.
О, Господи! Стій, стій.
Бачите, які маленькі, ріденькі. Ото такі робляться маленькі ріденькі зуби старої кози. І починають вилітати. І вона тоді не має чим їсти. От тоді стара коза. О, вже хитатися починає.
Вже буду вилітати.
Але вже, й, вже ще трошки її рік буде, коли то. В кінці січня.
Ну, то ще чуть-чуть, ще місяць, два.
Ну, то вже й будуть мінятися зубки, казі в мене. Я вже буду міняти зубки. Ну, я чемна. Я зубки вам показала. Оце буде її рік в січні. На кінець січня, не пам'ятаю. Треба дивитися, як записано.
Ми ще шоколадки подивимося.
О, зараз на шоколадку гляне. Отакі зуби, як от в неї зараз, то така стара коза рахується. Чим зуби рідші, чим менші, тим старіша коза. Ось таке діло.
А можуть бути довгі і дуже-дуже ріденькі.
Довгі не бувають, якщо стара коза. Вони з'їдаються, стираються. А ще залежать зуби від е, величини.
Хіба? Ну ладно.
Якщо багато сильно все тверде гризе, теж може хуче зуби стирати. Шоколадочка, дівчинко моя, вилізь. Ти чуєш? Я знаю, що ти їсиш, альо. Зубки мені треба, покажеш? Виходь назад.
Так, куди мені стати?
Дивися, вона вилізти не хоче. Ну. Ти ж таки вреднюча, мені зубочки треба тут. Зубочки. Ну, знаєш, ти така вредна з тими зубами.
Вона дуже не любить.
Ах, які зубаки в неї. Чекай, чекай, чекай. О, ще крайня пара, так само, як і в черниша, не міняна. О, маленькі, маленькі.
Ну, бо вони з одного року.
О, ну вже до весни вона їх зміняє. Це її другий рік. От, буде весною два роки.
А лапці вроді три чи чотири?
Чотири.
Чотири, да, вона на рік старша.
Лапці і кнопці чотири. Ми мурзі те, киці і мурзі.
Дуже однаково. І кнопка, і лапка.
Однаково. А, і ще мишка з ними однакова.
Е, ні, вона вроді мишка і Мурза чуть-чуть старша, але чуть-чуть молодша цих.
Рік різниці між ними. А мишка тільки що ми, ті роджені зимою мої, а вона у квітні місяці мишка.
Ну, що кажу, вона така серединь.
Так, кицька, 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 моя муркицька, покажи зубки. Ну, чекай, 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 чекай.
Давай, давай, давай.
Бачиш, такі зубари три роки кузі. Ей, які.
Файні?
Всі файні, всі такі великі, густі.
Ну все, все.
Ой, ой, ой. Як я мотиляю. Ото такі діла. Йдемо ще в там тих пе- е, малих. Постав паузу, щоб її заглянемо.
О, тут дивіться, які.
Боже.
<laughs> Видно, бачите?
Чи такі, як малесеньких козеняток.
Ну, то вже міняти буде теж скоро, на весну вже буде міняти. Ну, ще в неї не хитаються, ще тримаються добре. О. І кориці такі самі мають бути. Ти, коричка, мені зубки покажеш? Ти ж в мене чемна дівчинка весь час.
Ой, пушинка.
О, дивіться, теж такі самі. Ото такі в старої кози зуби.
І маленька.
Тако дивись, отако треба тримати. О. О, бачите? Ну.
І на верхній щелепі нормально, коли нема зубів.
Да, о, добре, що ти нагадала. Козів, коровів, ті, що жують жуйку, в них зверху на верхній щелепі нема зубів. А то одна людина дзвонила до мене котрогось разу, от недавно буквально.
О!
Каже, я купила козу, вона бракована, що її зарізати чи що? Молоду, кітна, но забирай в неї.
Угу. Бери.
Ну вона бракована. Кажу, як бракована? А що їй вредить? Ну, ви знаєте, в неї зверху на, зуба, на щелепі нема зубів, ми подивилися. І що ж вона, як вона буде їсти? Треба її, навірно, прибрати, яка ота, то нормально, ні там зубів нема ніяких ніколи, ніякої кози. А як же ж вони їдять? О,
О, о, о, о, добре, добре, добре.
а, яка балдьош. Ой, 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 чухайте його. У нас такий нині голольот. Біла, яка назад відступатися, якщо ти кітна, не можна стяти під себе, безстидниця. А то вредно. Ось такі діла. Так що це є нормально, коли зверху нема зубів. Не треба козу різати, не треба козу мучити. Ладненько, добренько, все. Вроді я на всі питання відповіла. Показала, які в старої кози мають бути зуби. Може взагалі бути без зуба стара коза. Так що дивіться на зуби, як купляєте козу. Щоб були гарні зуби. Якщо гарні зуби, значить можете тримати. Ось такі діла. Старої кози вони рідкі робляться, отакі, як в первісток, от я вам показувала. Дрібненькі, ріденькі і нікому не... Чекай.
Десь я бачила довгі і о, десь я бачила такі довгі зуби і дуже ріденькі.
Га? Кривої нашої, навірно. Але ні, в неї не, крив... не ріденькі, в неї файні були зуби.
Не були не
Я не знаю, а в кого ти? А може хто приходив?
Я не знаю, може, десь я в інтернеті бачила, чи де.
А може в інтернеті. Отут у білої ще два патики забери, в білої і в киці. Бачите, от. Їдять солому, прекрасно питали, чи їдять солому. Вони, верніше, не солому їдять, вони між нею. Виднося, не виднося, бачите, перейку вибирають, траву всю. Вони солому не дуже хотять.
Я тільки що з'їла ці листя то вже.
З'їли листя, закусують бараками. І отут такі діла. Ладненько, все. Бачите, от що робить. Засунула голову попід низ.
І там щось вишукує.
І щоб далі дістати її. <laughs> Мимра мала. Да, ти мимра мала? Кориці забрали, так? Все, добренько, всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Па-па-па-па.